Власне, в цьому плугі його налаштування дійсно не важке. Просто... просто треба економічну точку зору теж враховувати. Хто в тракторі? Дуже багато що залежить. Зараз ми, ми можемо тут побачити таку картину, як що плуг від плуга не відділяється, кожна полиця кладе рівно. Завдячуючи класній роботі передплужників, решток на полі взагалі зведено до мінімуму. Оце, оце, це робота передплужників. Якщо горається без передплужників, відсоток решток буде збільшуватися на полі. Відплуга навіть не відділяється, наче працює якась дискова борона, можна сказати. 25. В залежності від ось тут ми можемо в Яркові знайти, що тут буде трошки глибше. Він виходить на рівну площу, все воно вже йде однаково, там десь 25-26 до 27 максимум. Ну, немає смислу зараз заглиблювати велику оранку робити після попередника пшениці. Що класне в цьому плугові — його налаштування дійсно не важке, просто накидати скоби на циліндр і регулювати вінтом. Все. Це просто треба ще підібрати цей поворот корпуса 33-36. 44 і 50. Переставили назад на 36, і це була ідеальна серединка. І зараз корпус на 36, це просто ідеально. Це від цього залежить. І залежить ще від того, е хто в тракторі. Тоже багато що залежить. Перше, це відповідальність, як за техніку, та, що за тобою причеплена, і на якій ти їдеш. Це перше. Це відповідальність це в будь-якому випадку оператора. Друге, що якщо стосовно цього плуга, то е, правильне обслуговування перемастити, пережати, подивитися. Все. Більше нічого там такого важкого немає. Це все повинно залежати від людини. Плуг готується до зими, ну 100% миється, очищається повністю від всіх решток, змащується, і всі 10 корпусів перемащуються переробом. А циліндри, який відкритий, циліндр один залишається, його закривають повністю, щоб шток не ржавів. У нас ми спіткнулися з таким, що де була рання оранка. До пізньої осіні вже пішло масово друга-третя хвиля бур'яну. Тоді ми просто з культиватором працювали. Опять же, по велесу. Велес нам дає дуже хорошу техніку. І побачимо, яка буде осінь. Все буде залежати від осені, від погодних умов. Будуть рештки, будуть бур'яни, буде друга, третя хвиля бур'яну. Там будемо бачити вже тому, що буде. А навесні закриття вологи, передпосівна культивація і посів.